Артем Пустовій, двадцять третій Денис Кошовець, двадцять четвертий Олександр Паращич, тридцять перший Денис Ігнатишин та сімдесят сьомий Антон Аралов. Чернігів з дальньої дистанції. У відповідь чернігівці, а саме Роман Троцик, хибить після проходу під кошик. Іванина скидає в кут на Шанюка. І Шанюк, друга трійка. Ужгородці і одесити закрутили вчора максимальну інтригу у групі, але перевернули все з ніг на голову. Ну і, звісно, краще, щоб вболівальники саме хмельницької команди переглядали цей матч. Шанюк на Кошовця і Іванина. Хибить і наражається раз ужгородці на швидку відповідь від Хоменко з м'ячем. Повертає його Гориславцю. Гориславець на триочкову для Солодовнікова. Солодовніков. Рахунок стає вісімнадцять сім. Ну, це перша чверть. Солодовніков сам. Ні, відкидає м'яч на лінію штрафних кидків. Тепер м'яч в Хоменка. Довго готують атаку і Хоменко. Паращич. Невлучно. Шанюк підбирає. Теж не влучає. І підбирання. Звісно, рахунок дозволяє зараз гравцям з лави вийти на Гориславець. Грав на Колошу. І знову ж таки не наважується чернігівці на кидки. Віддає. Непогано Цвітков виглядає для свого віку і бере участь у змаганнях першої ліги. Завершується та Балюта у ужгородців Іванина Ігнатишин. Муска, Хоменко, Цвітков, Солодовніков, Цвітков.
Лучний зараз.
Може він атакувати з дальньої відстані, але відкидає. Плешаков, Іванина, Плешаков, триочковий кидок. Влучно. Балюта. Очевидно, що була зараз атака через Кошовця. Кошовець момент прочитав і набрав. На свій рахунок взяв один блокшот.
Наврочив. Промиляється з лінії штрафних Антон. А Цвітков не помиляється і Шанюк. О, зараз Шанюк прекрасно віддав пас на Кошовця, але того у високому стрибку блокує Роман Троцик. Вимушений кидок здалеку від Хоменка, невлучно. Кошовець кинув, підібрав і забив. Кошовець. Шанюк забирає м'яч в нього. Починає атаку. Обігрується із Кошовцем. Ен два. Так, фінальне зауваження. Штрафний не влучає Кошовець. Гориславець у непоганій манері віддає передачу точно в руки партнеру і Троцик набирає очки. А Шанюк також не влучає після триочкового кидка. Кошовець підбирає, мчить вперед. Іванина, Кошовець, Іванина. Гарно, швидко зараз було зіграно. Троцик помилився. Шанюк віддає точну передачу, а Троцик відпрацював в захисті. Класний блокшот. Захист виглядає дуже і дуже ефектно. Наявко підбирає. Заграє Іванину. Класна передача від Антона. Міг кидати, але Балюта, Кислиця та Машер. Різниця на користь ужгородців. Це знову помилка. Намагався її виправити часом. Балюта. Триочковий кидок. Влучно. Перехопив м'яч і розпочав атаку ужгородської команди. Підбирає зараз після невлучного кидка. Проти нього відзахищались. Балюта. Намагався віддати передачу Балюта, але класно зіграли в захисті ужгородці. Перекрили всі напрямки чернігівської команди. Ігнатишин, Шанюк, Паращич, Муска та Пустовіт. На майданчику Балюта. На вхід. Передача на Хоменка. Хоменко відкидає на периметр і Солодовніков. Шанюк, Паращич. І влучний триочковий кидок від Тараса.
Підбирання за чернігівцями і швидка відповідь. І цього разу вже підбирання за гравцями з Чернігова. Триочковий кидок і від скла залітає м'яч. Промахнувся з дуже зручного положення. І знову триочковий кидок. Влучний триочковий кидок. Кислиця отримує третій персональний фол. А Ігнатишин отримує блокшот від Машера. Шанюк підбирає, мчить на чужу половину майданчика, набирає два очки і буде виконувати штрафний кидок. Відзахищались ужгородці, швидкий перехід в атаку. Приносить на Ігнатишина. Невлучно, але Шанюк підбирає. І енд ван для Тараса. На іншу сторону Балюта отримав передачу, скинув м'яч для атаки на Сербіна. Той не влучає. Шанюк тим часом дуже швидко. Молоді хлопці, спортсмени мають можливість займатися улюбленою справою. Ми маємо можливість за цим спостерігати. Наявкою з м'ячем. Хотів дати передачу між ніг Балюті, але Балюта зреагував. Швидка атака дається, влучність їх підводить. Шукають вони можливість для виконання вільних кидків. Ну, зараз досить швидко переходять в атаку. Паращич. Нарешті Паращич влучив. Вже десять очок у нього на рахунку, десять підбирань. Вже ніби і не планували захищатись, але чернігівці перейшли на їхню половину поля. І на цьому гра зупинилась.